Добрий день, друзі! Я вас вітаю на своїм каналі «Щоденник мого життя». Друзі, я вийшла в літню кухню і сьогодні ми будемо закривати гарбузовий сік. У нас говорять кабаки, кабаковий сік. Для цього мені потрібно 3 кілограма очищеного кабака, хоч гарбуза, як ви скажете, так і буде. І я буду ще кидати 2 апельсини. Апельсини чистити я не буду, а кабак почистю чи гарбуз і потім вам покажу. Друзі, гарбуз я почистила. Оце в мене у каструлі 3 кілограма гарбуза і 3 літра води. І такими кусочками я порізала апельсину. Тепер я буду ставити на плиту і як закипить, щоб прокипіло тоді 10 хвилин. Друзі, гарбуз у мене прокипів 10 хвилин. Тепер при допомозі блендера я буду робити пюре. Як зроблю пюре, я добавлю пів кілограма сахару, трошки покипить і добавлю 1 чайну ложку лимонної кислоти з гіркою. І тоді, як закипить, 10 хвилин іще, щоб прокипіло. І тоді буду закривати у банку. Друзі, простерилізували баночки, кришечки, закатали, і наш сік готовий. Я думаю, друзі, якщо в кого й немає блендера, то всі ми робимо картоплю товчену, можна чимось потовкти. Так що готуйте, друзі, смачного вам. Приходьте до мене в гості, підписуйтесь, я буду вас чекати. А я буду говорити до побачення, здоров'я вам і миру.